Друзі, всім привіт! Ви у Безодні, я Макс Нагорняк, і сьогодні поговоримо про найголовніше, що сталося в українській музичній індустрії за минулий тиждень. Безпосередньо поговоримо про таке: нові кліпи від MONATIK та Анни Трінчер, величезний альбом від Т Н М К, нова рубрика на каналі та ще багато цікавого. Тож, гайда розпочинати. Почнемо, напевно, з Атласа і закриємо остаточно цю тему. Він у нас відбувся минулого тижня. Через те, що ми дуже швидко готували для вас випуск, ми не встигли повідомити, що Атлас по закінченню все ж таки зміг зібрати обіцяні сто мільйонів на допомогу Збройним силам України, з чим їх вітаємо, тому що ціль досягнуто. Так, трошечки вже після самого фестивалю, там за пару днів, двадцять третього числа начебто закінчився збір, але молодці, так тримати. Ось ці благодійні цілі, це дуже важливо в розрізі взагалі організації фестивалю. Також був коментар про те, що чому не згадали Артема Пивоварова. І так, Артем Пивоваров виступав на Атласі Вікенд, зробив, як завжди, шоу, зробив свій фірмовий проліт з гітарою, і дехто з журналістів та фотографів чомусь обурився, начебто, чому ж це Артем Пивоваров не дав нам інтерв'ю і не дав нам під самою сценою в цій буферній зоні знімати відео та фотографувати. Друзі, це ж дуже просто. Перше, це безпека. Друге, ну, у кожного артиста можуть бути якісь власні рамки, і, ну, можливо, людина не хоче просто-напросто, щоб хтось був присутній із ЗМІ на його виступі. Це також нормально. Це нормально, це нормальна практика за кордоном. Пускають не всіх, акредитовують не всіх і не на всіх артистів, ну, пускають під саму сцену. Раніше пускали на першу і на останню пісню і все, до побачення. Тож давайте поважати межі будь-якого артиста. Артист дав інтерв'ю Атласу безпосередньо на їх канал. Класно, це його право, у кожного артиста є свої межі, це його зона комфорту. Можливо, йому просто дискомфортно, коли дуже багато спалахів і всього іншого. Це вже його питання. Тож давайте якось з розумінням ставитися до артиста і взагалі до творчості, будь то Пивоваров, Андрій Хливнюк чи Жадан і Собаки. Неважливо, хто це. Головне з повагою ставитись одне до одного. Ну не захотіла людина, такі у нього умови. Та й все. Продовжимо далі новими роботами від Джамали і Піанобоя, які створили кавери на Назарія Яремчука.
Два перстені то для тебе.
Усміхнися мені, Хай розвіються наші печалі.
Все це створено в розрізі документального фільму про Назарія Яремчука, про який ми вже вам неодноразово говорили в соцмережах і безпосередньо на самому YouTube-каналі. Нагадаю, що сама документалка вийде в прокат восьмого серпня. Далі познайомимось з новим релізом від Т Н М К. Це величезний альбом, де тьма тьмуща скітів, які притаманні гурту Т Н М К, та дуже багато класних композицій. Цей взагалі альбом мав вийти ще в дві тисячі двадцять другому році.
Я собі вважаю, що все, що поруч дочуваю. Я собі рахую від нуля до десяти.
Тоді це було із зрозумілих причин доволі недоречно, і зараз хлопці вирішили викласти його в мережу, презентували його, і давайте послухаємо найцікавіші треки і скіти, які є на цьому альбомі.
А що за лай там? Давай збирай зграю. І ще один не де казати, що правий. Знаю. Усі ключі він має. Чий портрет на тому папері, яка ціна питання? Щоби ти продав лукавим своє переконання.
Далі у нас новий реліз від Дмитра MONATIK.
Хай несе мене музика в повітрі.
І після кліпу, який йому зняла Таню Муіньо на трек «А що?», де ми хвалили і казали, що це естетично, ну прям дуже гарно. Подивіться на кадри з кліпу, і це вже виглядає мистецтвом. То про цю роботу, на жаль, я такого не можу сказати. Там ми апелювали тим, що будь-який кадр можна взяти і буде доволі гарна картинка. Тут якось все більше було різнобарвне, без якоїсь сталої концепції розуміння візуального продукту, до чого нас привчив MONATIK у своїй творчості. Тут була головна концептуальна складова поєднати різні види мистецтва, знімалось це все в галереї, але, як на мене, минула робота, ну, на дві голови була вище. Продовжуючи тематику кліпів і хітів, які у нас вийшли цього тижня, Анна Трінчер презентувала нам новий трек.
Світ лунає, а в тобі тиша. З тобою розірву всі грані, а може інше.
Ми доволі рідко згадуємо творчість Анни Трінчер, тому що, ну, вона для мене більше блогерша, інфлюєнсерка, людина, яка продукує своє особисте більше, ніж е, безпосередньо творчість. А творчість для мене виглядає як більше інструмент для популяризації власного бренду. Просто ця композиція дуже шириться тіктоком, вже перша в трендах на Ютубі. І, як на мене, це взагалі поп-музика, яка просто тупо в лоб, дуже прості сенси, дуже простий кліп, все зрозуміло. Це не моя музика, мені подобається іншого направлення поп-музика.
І мене більше турбує, що стало якимось вже трендом запрошувати одних і тих самих людей собі в кліп. На кшталт Назара Грабара, чи, наприклад, Островського, чи повара Даніла. І начебто це додасть якоїсь аудиторії. Але чи недоречно було б, наприклад, якщо ми пофантазуємо, напередодні Олімпійських ігор цей виходив кліп, якщо вам вже треба гарний хлопець з гарною статурою, чому на фоні цього не запросити, наприклад, якогось олімпійця, представника України на Олімпіаді, який, наприклад, там представляє Україну в стрибках в воду, чи плавець, чи якийсь атлет інший, чи, наприклад, на хайпі того, що Україна бере участь в багатьох турнірах з футболу, Ю дев'ятнадцять, Олімпійська молодіжна збірна, доросла збірна бере участь на Євро двадцять двадцять чотири, запросити якогось футболіста, який знявся б в цьому кліпі. Чому одні ті самі, ну, обличчя? Я, я цього не розумію, мені це дивно, якісь вже скачується, знаєте, а, у тої залетіло, що там був Островський, візьму і собі. О, повар Даніла був у того, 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 візьму і собі. Якась вже, знаєте, спекуляція на одних і тих самих обличчях, і хотілося б якась, ну, синергія між спортом і музикою, наприклад, чи коміка якогось взяти іншого прикольного, чи, ну, наприклад, взяти е, військового, який так само може гарно виглядати, ось холостяка, наприклад, майбутнього. Ну, не знаю, можна якось пофантазувати і знайти щось цікаве. Єдине, хочу що виділити, наскільки професійно і якісно працює піар-відділ у Анни Трінчер, тому що, ну, все, що вона не випускає, наприклад, трек «Бар за баром», хайп, одразу всі перезнімають, спілкуються про це. Тож з піаром все дуже круто. І ось те, що Анна Трінчер має якісь такі хітові треки, які вірусяться в Тіктоці, це їй йде в плюс. В подальшому хотів би поговорити про іншу блогершу, але для мене вона більше артисткою стає, це Майорова. І вона цього тижня випустила, як на мене, дуже класний трек,
А знаєш, я прийшла не сама сюди, зі мною мої гості.
який мені дуже подобається, і найкраще в цьому всьому, що Даша не боїться експериментувати, і її колаборація з її хлопцем, і те, як вона взагалі підходить до створення музики, мені дуже імпонує, і хотілося б, щоб більше блогерів, які хочуть співати, ставилися так до музики і мали як мінімум такого ж рівня музичний смак. Молодець, респект, і, і якщо вже обирати чи додати трек в плейлист, то я б, звичайно, додав Майорової. Далі поговоримо про фестиваль від Лайми Вайкуле, де вона збирала українських артистів і начебто вони мали виступати з російськими артистами на одній сцені. Поки ми знімаємо цей випуск, відбувається перший день цього фестивалю, тож ґрунтовно ми не можемо зробити огляд цього фестивалю. Скажу лише одне, що Оля Полякова і Дорофєєва відмовились брати участь у цьому фестивалі. Станом на сьогодні і зараз там українською виступили Настя Каменських, Алєксєєв, Макс Барських і Вєрка Сердючка. І я бачив тільки нарізки того, як виступала і що говорила Вєрка Сердючка, не знаю, на якому етапі зараз цей концерт, але вона там дуже часто чогось зверталась до Алли Пугачової і робила якихось її реверансів багато.
Боже, Алла Борисовна, здрасте. Алла, Алла, Алла Борисовна передали цветы, да? Я хочу увидеть небо. Если что, запикает. Алла Борисовна, вам здоровья, счастья. Никого не слушать, только меня. Все будет хорошо.
І мені б хотілося б взагалі, щоб такої величини артисти українські так часто зверталися до українських великих митців, які плекали українську пісню і в радянські часи, і вже під час незалежної України. На кшталт Поклада, Зінкевича, які ще живі і продовжують творити і виступати. От хочеться, щоб таке ж саме шанобливе ставлення на кожному концерті було і до артистів української сцени. Про даний фестиваль ми далі говорити нічого не можемо, тому що, ну, чесно, ми знімаємо це в п'ятницю ввечері. Я не знаю, як пройде весь фестиваль, хто там буде з ким виступати. Поговоримо про нього на наступному тижні. Далі поговоримо про молодих артистів і почнемо з Лелеки і Папороть, про яких ми часто згадували на різних наших майданчиках. І ось вони нам випустили міні-альбом, який мега насичений якимось стародавнім вайбом, дуже приємним. І цей альбом, ну, хочеться слухати і чилити під нього. Мені прям дуже подобається, раджу і вам. Давайте послухаємо декілька треків з нього.
Прокидайся, усе шепоче, пірнаю у вулиці.
Далі продовжимо новим треком від The Curly і «Один день по тому». Ну і закінчимо вже такими мастодонтами українського року Epaulets. Ми говорили про новий реліз, який вони презентували на Atlas Weekend, і от він нарешті вийшов офіційно на всіх майданчиках.
Намальована на стіні, і це замість істини, як заповідь з Біблії.
На жаль, цього тижня у нас нема рубрики «Крінж-пакет», а скоріше, на щастя, що її нема цього тижня. І мені хотілося в кінці тоді з вами повідповідати на ваші запитання, які ви пишете під відео. І придумайте назву цій рубриці, буде цікаво почитати. Найкращу ми відзначимо якимось призом і візьмемо у наші випуски. Почнемо з такого запитання. Макс, ти без музи освіти, як ти можеш судити? Кажи, що це твій смак, який далекий від ідеалу. Як на мене, дев'яносто відсотків того, що ти пропонуєш, це шлак повний. Окей, давайте розбиратися, чому я можу це судити, а чому ми маємо тоді слухати будь-якого артиста. Наприклад, чому ми маємо слухати Океан Ельзи, Бумбокс, не знаю, там, Сергія Жадана чи когось іншого, якщо у них нема музичної освіти, як вони взагалі можуть виступати на професійній сцені і на фестивалях різних? Як ми можемо їсти в ресторані у людини, якої нема освіти, якогось профтехучилища? Ну, просто дивно. Я маю дві освіти. Так, це не музичні освіти. Моя перша освіта історична, друга освіта режисерська. Так сталося історично, що моє хобі переросло в щось більше, і я ж не одразу почав вам тут знімати і говорити свою думку. Я три роки робив підбірки, розбирався в усьому, а тільки потім почав видавати якусь власну думку. Тож не все одразу сталося, і це довгий шлях, де я вдосконалювався і зараз вдосконалююсь. Мій музичний смак я транслюю тут. І це чесно, я слухаю всіх цих артистів. Вони всі мені подобаються, кого я вам рекомендую. Да, десь щось не подобається, я критикую, але здебільшого я вам говорю про тих, хто мені особисто подобається і кому респектують безпосередньо музичні люди. Так, можна говорити тільки про якихось топів, але ж вам це не подобається. Я говорю і про молодих. Мені здається, що якщо ми будемо давати їм шанс і говорити в площині якійсь медійній, то про них хоч хтось дізнається. Бо вони там намагаються знімати тіктоки, їх ніхто не дивиться, потім відправляють на якесь видання, видання робить підбірку, це видання читає там умовно п'ять-десять тисяч, а тут вони можуть можливість потрапити там на двадцять, тридцять, сорок тисяч, дивлячись, скільки подивиться цей випуск, чи є там хайпова тема. За рахунок якихось хайпових артистів чи їх зашкварів ми можемо дати бути почутими якійсь кількості молодих артистів, невідомих, багато про кого ми говоримо, як, наприклад, Лелека і Папороть, взагалі не мали якоїсь великої аудиторії, у них нема тисяч на Spotify. Але ось ми їх додаємо в підбірки, вони там набирають своїх слухачів.
Говоримо про них в медійній площині, вони набувають, набувають. Так ставалося з Рені Кейрс чи там Шмальгаузеном. Ми якось своєю думкою, не тільки на Ютубі, тому що Ютуб – це одна якась окрема частина. У нас є Інстаграм, у нас є Тікток, у нас є Телеграм. Ми цими всіма медійними штуками, ну, якось розростаємо і робимо більшу бульбашку, де можуть дізнатися про нову українську музику. Не тільки про Колу там, чи Парфенюка, а й, наприклад, про Лелеку і Папороть, наприклад, про Фігурата чи про когось іншого. А те, що вам не подобається музика, яку ми рекомендуємо, ну, вибачте, кожному своє. І останній коментар, про який ми поговоримо, зачитаю його: «Захищаємо україномовне населення. Слава Україні!» Ось такі коментарів дуже багато в наших різних соцмережах, і чесно, мене це іноді лякає, тому що раніше, перед повномасштабним вторгненням, коли українська культура не була настільки на хайпі, дуже багато було таких коментарів. І зараз є відчуття, що ось цей відкат до російського, людей дуже багато спілкується російською мовою, багато хто перестає слухати українську музику, дивитися українське кіно, ходити в театри. Мені особисто не хочеться, щоб ось ця хвиля, яка у нас була хайпу, так, вона трошечки спаде, але щоб вкорінилась українська культура в серцях наших громадян. Тож плекайте, будь ласка, українське, як я неодноразово вже казав, репостіть український контент. Хочете безодню репостіть, репостіть безодню. Хочете репостити, там, не знаю, Загін кіноманів, е, телебачення Торонто, Geek Journal, будь-який YouTube канал, підтримуйте, там, не знаю, історію без міфів, підтримуйте український контент, підтримуйте українських артистів у себе в сторіс. Навіть якщо у вас сто чи двісті підписників в Інстаграмі, репостніть, сто людей побачать новий реліз умовного Чіва, чи, чи Забавки, чи будь-кого, і вже буде щастя, тому що, наприклад, із цих ста людей п'ять людей стане поціновувачами творчості чи YouTube каналу, чи, наприклад, якогось артиста. Тож давайте підтримувати наш контент, тому що це дуже важливо в нашій культурній боротьбі. Всім дякую за увагу, обов'язково підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, ставайте нашими донаторами на BuyMeACoffee. Дуже дякую всім цим людям, які підтримують нас е, своїми донатами. А якщо хочете підтримати напряму, кидайте свої донати нам на Монобанку. Ну і, звичайно, не забувайте підтримувати Збройні Сили України. Нещодавно я відкрив збір на допомогу своєму товаришу Андрію. Ми збираємо сто десять тисяч на реби, тож переходьте за посиланнячком в описі та підтримуйте наш збір, тому що хто як не ми будемо допомагати армії. Дякую.